Наталія Зуб на газовій плиті гріє воду для купання однорічного сина Артема.
Гарячої води немає, то гріємось, гріємо гарячу воду на, на комфорті. Щоб мені нагріти малому воду, ну, щоб я купаю ванночки, то я набираю воду, ну, з гарячого ніби крану, і ще додаю кипятка.
Наталія проживає в одному із двадцяти полтавських будинків, де від двадцять другого вересня тимчасово відключили гарячу воду. Зробили це через реконструкцію теплової мережі на вулиці Ціолковського. Тут планують замінити чотириста метрів трубопроводу.
Настільки проржавіли, ну, вони сто відсотків не видержали цього опалювального сезону. Знаходимося на завершальному етапі цієї реконструкції.
На реконструкцію тепломережі спрямували шістнадцять мільйонів гривень із бюджету Полтавської громади, каже Інна Куліш.
Чому так пізно тривають ці роботи майже напередодні початку опалювального сезону? Оскільки роботи ці фінансуються з бюджету, підприємство очікувало надходження бюджетних коштів для того, щоб придбати необхідні матеріали. Насправді роботи на цій ділянці розпочато ще у липні цього року. Це були попередні роботи, розкопка траншеї тощо.
Завершити роботи планують до кінця вересня.
Нема бойлера, гріє, кастрюльки. На кухні нагріла, в ванну понесла. Звичайно, ну, дуже незручно, але все ж таки сильно хвилю не піднімаємо.
Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.